Прикарпаття – благословенний Богом і людьми край. Щороку з різних куточків України сюди приїздять десятки тисяч туристів, щоб помилуватися чудовими краєвидами, відпочити серед розкішної природи і набратися здоров'я.
Де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Хай Черемоша і Прута.
Саме тут, на Прикарпатті, у чудовому краї Черемоша і Прута, розташований оздоровчий комплекс «Буковинська Троя», який пропонує унікальні можливості для літнього відпочинку батьків із дітьми. Оздоровчий комплекс розташований за двадцять кілометрів від Чернівців і має зручне автомобільне сполучення. Буковинська Троя – двадцять гектарів, в якого розташовані комфортні будиночки для відпочинку, збудовані в замковому стилі, кілька спортивних майданчиків, вольєри з кіньми, верблюдами, ламами та іншими тваринами. До послуг гостей сучасний ресторан із великим вибором національних страв.
Всіх вітаю на Буковинській Трої. Вам бажаю дуже гарного відпочинку, приїзду. Свято вас.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам.
Від часу створення Буковинська Троя розвивалася як клуб сімейного відпочинку, переважно для місцевих жителів. Тому адміністрація оздоровчого комплексу пропонує своїм гостям цікаві програми для відпочинку дітей і дорослих із спортивними змаганнями, турнірами, туристичними походами в гори, екскурсіями до Чернівців, арт-терапією, кінними прогулянками та іншими методами природної реабілітації.
Всім ще раз привіт! Мене звати Тамара, хто там з ким не встигла познайомитися. Ми зараз виїжджаємо до міста Чернівці. Ми з вами гуляємо і містом, одначе вже буде недалеко прийти до місця зустрічі, яке у нас домовилися.
Добре? Це все Чернівецька і сюди Румунія.
Як тут приємно, під шум моря. Прямо з фонтанами, прохладно. Просто.
Імені таких проєктів є дуже багато, я вам покажу у місті. Оцей сурмач на ратуші е, двадцять один рік. Гімна починають. Він на чотири слова грає.
БукТроя зустрічає нас усіх привітно і щедро відчиняє душу двері вікна. Черемоші прут несуть цілющі води, синіють небеса ясні дари природи. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщино, світла, сонячна перлино, найсвятіша для душі земля.
Останнім часом, враховуючи потреби родини з дітьми, які потерпіли від наслідків війни, власники оздоровчого комплексу переорієнтували його діяльність на надання психологічної допомоги та реабілітації дітям і родинам із східних областей України, зокрема з Харкова.
Е, Команда, яка приїхала, це звідки?
Цього літа оздоровчий комплекс працюватиме як дитячий табір, із цією метою обслуговуючи персонал закладу посилено спеціалістами з психологічного оздоровлення та реабілітації.
Добре. Настрій, я бачу, у тебе клас, да? Супер.
Ми тут вперше, надіємося, тут сподобається нам.
Буковинська Троя запрошує до співпраці батьків із дітьми, соціальних працівників і педагогів, які займаються організацією відпочинку дітей з Харкова та Харківської області.
У нас перевага між іншими таборами це полягає в тому, що ми ділимо наших дітей на три категорії, на три вікових категорії, і на кожну категорію є окрема як психологічна програма, так і соціальна, так і культурна.
Адміністрація оздоровчого комплексу готова приймати організовані групи дітей віком від восьми до сімнадцяти років із наповненням кожної групи від десяти до п'ятнадцяти осіб. Старші групи або вихователь отримує можливість для безкоштовного відпочинку на території закладу.
У нас є програми на три різні вікові категорії, тобто це на дітей з першого по четвертий клас, на старших з шостого по дев'ятий клас, ну і вже на підлітків з одинадцятого класу до шістнадцяти років. Програми направлені на психологічне розвантаження роботою з м'яким спорядженням, безпечним для дітей, яке є сертифіковане і спеціалізоване саме для занять середньовічного бою. Рахунок ознайомлення з нашою історією, тобто історію не бачити, а відчути, потрогати, подивитися, за рахунок роботи з психологом, який також є в нашому клубі, і він паралельно старається займатися дітьми, щоб контролювати кожного.
Ми лицарі, ми віримо в нашу перемогу. Ми вдалеч вибираємо стрімкі дороги. За друга кожен з нас тепер стоїть горою. Нас міцно об'єднала назавжди БукТроя. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла, сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. А, приїжджайте до Буктрої.
Щорічно двадцять першого липня ми тут проводимо в музею Олега Ольжича конференцію, присвячену Буковинському трипіллю. Він наш видатний український поет, політичний діяч, а саме важливо археолог, який дав світові популяризацію України, українського трипілля, української цивілізації, відкрив Європі нашу культуру, дав зрозуміти, що ми маємо свою ідентичність і свої цінності. Я вам включу маленький ролик, який більше всього мені подобається. Він дивимося маленький фільм про нашого першого космонавта.
Чекайте, чекайте, чекайте. Запитання, ким стати, коли виросте, ніколи не стояло перед Леонідом Каденюком. Відповідь на нього він знав вже в десять років. Буде космонавтом.
Все краще, що за забором.
Ё-моё.
Ну, Тона, реально, йому дев'ять років, звати його Цезар. Він двогорбий, це монгольсько-китайський. Верблюд порода, це не є африканський, тому він такий Цезар здоровий.
Цезарь, Цезарь. Ти настоящий Цезарь.
Ну, він, як сказати, егоїст, тому що свою жінку він завжди об'їдає, блін.
А потом продают?
Да-да-да, там вот маленький, ну, маленький, два года ему, сейчас я его вам покажу.
Надо какие-то мисочки поставить, чтобы можно было насыпать.
Варто зауважити, що неподалік від оздоровчого комплексу «Буковинська Троя» знаходиться всесвітньо відомий санаторій «Брусниця», знаменитий своїми лікувальними сірководневими водами. Поки діти будуть перебувати на екскурсіях чи в походах до Карпат, батьки можуть приймати ванни та інші процедури в санаторії.
Комплекс «Брусниця» розташований тридцять п'ять кілометрів від Чернівців, передгір'ї Карпат. На Україні такої концентрації сірководню нема. Це двісті сімдесят п'ять міліграмів на літр.
Гості Трої, які мають потребу в лікуванні суглобів і хребта, серцево-судинної системи, захворювань шкіри, периферичної нервової системи та наслідків травм, можуть скористатися послугами санаторію «Брусниця».
Першу книжку вони видали «Нетлінні». Якщо маєте таку книжку, то в тій книжці є шістнадцять предметів із моєї колекції, в тому числі і та синьо-жовта сорочка є, і та синьо-жовта горбатка є, і багато чого такого, якого вже тут немає. Далі вони видали книжку про пацьорки і намистини, і зараз ось вийшла книжка про луганську сорочку. Це третя вже книжка, яка, так би мовити, щойно була буквально пару тижнів тому презентована на День вишиванки.
П'яна вишня — це те, що саме тут популярно, дівчата дуже люблять таке. Ось вона. П'яна.
Ми вдалеч вибираємо стрімкі дороги, за друга кожен з нас тебе стоїть горою, нас міцно об'єднала назавжди БукТроя. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш Зблизька і здаля. Україна, батьківщина, світла, сонячна перлина, найсвятіша для душі земля. Приїжджай до
Перший заїзд до оздоровчого комплексу «Буковинська Троя» запланований на перше червня. В подальшому зміни відбуватимуться кожні десять днів, аж до початку навчального року.
На цьому майданчику ми проводимо е, трипільські обряди, хороводи. Е, в дев'ять вечора запалюється ватра е, в честь наших загиблих воїнів. Дівчата в трипільських костюмах підносять е, свічки вічної пам'яті нашим загиблим воїнам, захисникам України.
У полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
І кожний заїзд буде в посвяту в клуб сімейного відпочинку «БукТроя». Це душа і серце України. Наташа, будь ласка, вийди сюди і зачитай на камеру. Це гімн Буковинської Трої.
Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україно, батьківщино, світла сонячна перлино, найсвятіша для душі земля. Тут і радощів причина, і сімейний відпочинок під розлогим буковим зіллям. Приїжджайте до Буктрої, щоб наснагу всім потроїть і подяку скласти добрим дням.
Дякую.
Дякую.
Ми проведемо посвяту у клуб сімейного відпочинку. На Слобожанщині, як правило, посвята з булавою козацькою, на Буковині з мечем лицарським. Слово основному лицарю Буковини.
Захищати, оскільки найдревнішим признаком української нації це є вишивка, а вона нам відома ще з трипільського часу.
Супер. Ну, вона буде у нас така собі хустиночка. Напевно, що буде добре видно.
Як галстук, як галстук.
Отак.
Да, отак, щоб ззаді читалося, що троє.
Так, і той ззаді буде і спереді. Вітаю!
З мечем.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні були посвячені у клуб родинного відпочинку «Буковинська Троя». Ми дуже вдячні господарю, ми дуже вдячні всім, хто нас сьогодні зустрічав на цій гостинній буковинській землі.
Адміністрація оздоровчого комплексу «Буковинська Троя» забезпечує безпеку перебування своїх гостей і створює для них всі умови для гармонійного і цікавого відпочинку. Тому кожна дитина зможе відновити тут свою внутрішню рівновагу, оздоровитися фізично і набратися незабутніх вражень. Як говорить директор Буковинської Трої Володимир Воронюк, робимо все, аби відпочиваючі повернулися додому емоційно відновлені, з новими друзями, любов'ю до батьківщини у серці, розширеним кругозором і зміцненим відчуттям приналежності до свого українського народу. Детальнішу інформацію про умови відпочинку на базі оздоровчого комплексу «Буковинська Троя» можна отримати за телефоном плюс три вісім нуль сім п'ять п'ять чотири сім нуль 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 або на сайті kidscamp крапка буктроя крапка ком.
Приїжджайте до БукТрої, щоб наснагу всім покроїть і подяку скласти добрим дням. Буковино, Буковино, ти життя мого частина, грієш душу зблизька і здаля. Україна, батьківщино, світла, сонячна перлино, найсвятіша для душі земля, найсвятіша для душі земля.